Випадковість чи тотальна змова? Трудовий колектив Охтирського БТІ вже 2 роки намагається довести причетність до корупційних схем на підприємстві екс-директора Валерія Бабича. Мовляв, той розкрадав майно та залишився непокараний. Працівники впевнені, слідство купили. У ситуації розбиралася Оксана Щербак.
Трудовий колектив Охтирського БТІ на чолі з новим директором вже майже 2 роки намагається боротися за свої права. Працівники кажуть, колишній директор вкрав на підприємстві чималі кошти, проте залишився непокараним.
Він собі таку зарплату встановив, що по городу слухи йдуть. Та ваш директор спочатку хто каже 18 тисяч, хто 28. Ми починаємо питання задавати, не ваше діло, це вас не касається. І все було, все не ваше діло. Де гроші зробили тепличний комбінат 69 тисяч, де гроші ділись, не ваше діло.
Прийшовши в цей колектив, почав з ними трошки спілкуватися, і коли називаю слово Бабіч, вони просять: "Анатолій Олександрович, не називайте, бо вони в обморок падають". Все залежить від людини. І поганий начальник страдав весь колектив.
Бухгалтер повідомила взагалі вражаючі факти. У екс-директора було своє приватне підприємство, яке виконувало такі ж функції, як БТІ.
Надавалася поворотна фінансова допомога в розмірі 331 тисяча, що є підтверджено і договорами про надання фінансової допомоги.
Меру ж міста конфлікт на БТІ відомий давно, втім він нічого вдіяти не може.
Якщо буде рішення суду, якщо воно буде рішення суду, що там, я вже сказав, або признали винним, або невинним признали, або стягнути, не стягнути, як ми отримаємо офіційний документ і побачимо, відшкодовані збитки громаді чи не відшкодовані, тоді будуть наші відповідні дії.
Аби хоч якось прояснити ситуацію, йдемо до місцевого відділу поліції. Однак тут на нас чекає не зовсім привітна реакція чергової.
Керівників немає, сказали, не проходить.
А хто сказав?
Чергова частина.
Схожа ситуація у прокуратурі. Керівництво у робочий час на місці застати не вдалося. Проте пощастило зустрітися з прокурором, який наразі веде справу стосовно екс-директора БТІ Валерія Бабича. Втім, правоохоронні органи Охтирки ситуацію коментувати не хочуть.
Я перепрошую, ну будь-яку інформацію буду надавати з дозволу керівництва. Генеральним прокурором визначено певний порядок щодо надання інформації.
Яким генеральним прокурором і на яке прізвище визначено це?
Я не на прізвище, я на посадову особу вказую.
Я ще раз вам повторюю питання, яким генеральним прокурором? Це був Ярема, Шокін.
Я не пам'ятаю на даний час.
Трудовий колектив у відчаї, працівники обурюються, правоохоронні органи просто покривають корупціонера.
Як виражається наш славноізвісний Валерій Віталійович Бабіч, що в нього все схвачено. Тому все це отсюда і випливає.
Поки ви приїхали, все було ізвісно і йому, і міліції, і прокуратурі. Тому на місці немає ні міліції, на місці немає ні прокурора.
Сумські активісти об'єктивності охтирських слідчих зневірились.
Майже 2 роки ведеться слідство, йому досі не висунуто підозру, коштів немає, злодій не покараний, за все відповідь іде слідство. Тобто ми приїхали сюди з метою прояснити ситуацію і з'ясувати, на якому етапі блокуються дії.
Із Валерієм Бабичем зв'язатися не вдалося. На телефонні дзвінки чоловік не відповів. СТС продовжує слідкувати за ситуацією. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.